Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку Valencia. Це центр міста, хто знає район Русафа, і будемо показувати вам цікаву квартиру. Друзі, отож квартира 196 тисяч євро за 50 метрів квадратних. Тут є одна спальня та один санвузол, і також вони зробили додаткову спальню на такому даху. Я вам зараз все покажу. Ось так виглядає перша спальня, поміняні металопластикові вікна, невеликий балкон. Але що саме цікаво, це дуже крутий район, центр міста Русафа, найдорожчий в місті Valencia. Поруч ми маємо ось таку гардеробну, і ці сходи ведуть нас, можна сказати, на такий півповерх, де вони розташували теж спальню. Так, є невелика шафа. Рухаємося далі. Санвузол. Просторий великий санвузол, квартира з ремонтом, теж скажу. Є унітаз, душова кабіна та умивальник. В принципі, все в порядку, можемо заїжджати і жити або здавати на оренду. Теж цікавий варіант. І вітальня з'єднана з кухнею. Диванна зона. Ми бачимо на кухні гарнітури в порядку, все поміняно, нічого міняти не потрібно. В принципі, всього в квартирі достатньо. Ось так виглядає наша частина для готування, плитка. І зараз я вам покажу, що ж наверху. Ось така невелика спальня, звичайно, вона маленька, але цікаво, на оренду помістили двоспальне ліжко і також тумбочки. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.